Зараз огляд та розпакування такої клавіатури безпровідної Logitech Signature K650. Як бачимо, така упаковка, так вона запакована досить гарно. Так, як бачимо, тут зразу є адаптер. Зразу я його витягну, щоб він не вилетів. Так, така коротка інструкція. Так, і сама клавіатура. Так, як бачимо, так вона виглядає. Досить така, я б сказав, тонка, має такий сучасний дизайн. Як бачимо, є декілька мультимедійних клавіш, є підставка для рук. Клавіші такі досить середні, невисокі, не низькі, я б сказав. Так, тут зразу стоїть дві батарейки типу 2А. Як бачимо, стоїть наклейка, щоб ці батарейки не сідали, я так розумію, не розряджалися. Як бачимо, такі дві Duracell батарейки. Гарантія на цю клавіатуру 2 роки, хоча на упаковці пише, що час роботи її від цих батарейок має бути 3 роки. Тобто 3 роки не потрібно міняти батарейки. Хоча, я думаю, це так приблизно, не факт, що так витримають ці батарейки. Як бачимо, є таке підвищення. Хоча я рідко це використовую, тому що вона все одно має такий якби нахил в цю сторону, навіть якщо не ставити ці підставки. Так, як бачимо, вона працює, Bluetooth, значок Bluetooth, вона працює по частоті 2,4 Гц. Зараз ми вставимо цей USB-адаптер в комп'ютер. І я вже продемонструю, як вона працює.
Так, підключив я USB-адаптер. Так, як бачимо, миша зразу запрацювала. Це не миша, а клавіатура. Тобто не потрібно ніяких додаткових драйверів. Все автоматично встановлюється. Тобто вона підтримує технологію Plug and Play, так як всі сучасні такі пристрої. В принципі, вона має. У мене Windows 10, але якщо там Windows, для прикладу, в кого там 7, 8 чи 11, чи macOS, тобто воно має нормально працювати, нормально підключатися без додаткових драйверів. Так, як бачимо, я її купляв тут в інтернет-магазині Розетка, тут зразу є ціна на даний момент. Так вона тут виглядає. Також тут перелічені, як бачимо, характеристики. Я всі не буду зараз тут перелічувати. Вона є мембранна з вологозахистом, з підставкою для рук. В принципі, стандартна, класична. Також я чому саме її купив, тому що я так вибирав багато клавіатур, дивився безпровідних. І мені ще сподобалося, що тут є українська розкладка. Тут є англійська і українська розкладка. Як бачимо, тому що багато клавіатур йдуть англійська і російська розкладка. Я вже хотів саме з українською розкладкою. Щоб, звичайно, можна там купити наклейки, наклеїти, але це, на мою думку, клеїти ці наклейки з буквами це є погано. Як бачимо, такі клавіші, в принципі, досить так середньо. Ті клавіші натискаються. Так, можу так плюс-мінус порівняти з такою провідною клавіатурою HP, кому цікаво. Як бачимо, ця клавіатура є менша. Так, значно менша, тут немає цієї підставки для рук.
Тут клавіші такі більш такі, я б сказав, квадратні. Тут, як бачимо, такі заокруглені ці кути, кожна клавіша має. Це також так і гарно, і зручно. Також, як бачимо, тут ще є російська розкладка, як бачимо, і тут російське. Хто, то в принципі всі це знають, як це виглядає. Ну, в основному це все. Я купляв ще цю клавіатуру, тому що також в мене є миша така Logitech, щоб вже було під один дизайн. Плюс-мінус, як бачимо, навіть один колір, щоб використовувати її з цією мишею. Так, в основному це все. Підписуйтесь на цей канал. Тут я роблю різні відеоогляди на популярні товари, куплені в інтернет-магазині Розетка, AliExpress та інших популярних магазинах. Підписуйтесь, також коментуйте, якщо щось помилився, чи є якісь питання, коментуйте, пишіть.